Значення, якщо ми не будемо вирішувати питання дійсно зменшення смертності, зменшення кількості захворювання. І дуже важливо, що сьогодні ми розуміємо, що в селах Київської області, в районах Київської області, в тому числі в аптечних закладах Київської області, комунальної, обласної, комунальних закладів аптечних, вартість лікарських засобів майже вже дорівнює вартості ювелірних магазинів міста Києва. Минулу п'ятницю я виходила з залу Верховної Ради, і біля входу, біля світофора, мене очікувала жінка похилого віку. Ну, мабуть, така сама, яку зараз ми з вами вітали з днем народження. І ця жінка тримала декілька упаковок пустих лікарських засобів. І вона просто благала про те, щоб знайшлись там ті депутати, ті люди, які можуть просто їх купити. Тому що від саме цих ліків залежить її життя кожного дня, кожної години. Ви знаєте, я допомогла цій жінці, так, я купила ті ліки, але я не хочу. Я не хочу так в одиничних питаннях вирішувати проблеми медичного забезпечення. Тому що пенсіонерів і людей малозабезпечених в Київській області, їх набагато більше. І сьогодні вони всі розраховують на нас, на нас з вами, на депутатів будь-яких рівнів. Ви знаєте про те, що рівень довіри населення сьогодні до діючого уряду не більше 5%. І ви знаєте, що саме зараз на нас з вами, на депутатах Верховної Ради, на депутатах обласної ради, на депутатах міських радах є ота сама відповідальність за все те, що буде відбуватися. Я хочу наголосити на деяких проблемах конкретних районів. Наприклад, Бородянський район. Там проживає 8 тисяч населення. І ви знаєте, на цю 8 тисяч населення одна машина швидкої допомоги 1988 року випуску. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, до кого першого з тих 8 тисяч зможе доїхати така машина? Гостомель. Військове містечко. Проживає 2 тисячі людей. Багато з них також там проживає дітей. Найближча лікарня 5-7 кілометрів. Тобто є гостра необхідність в наявності медичної установи. Обухів. Немає елементарного обладнання. Переяслав-Хмельницьк. Взагалі немає бензину для машин швидкої допомоги, відповідно на виклики машини не виїжджають. Я можу так ще довго перераховувати безліч всіх тих проблем, які є дійсно в медичному обслуговуванні Київщини.
Яким чином ми повинні вирішувати з вами ці проблеми? Ну, перше, я наголошую на тому, що ми повинні виконати закон України і створити єдиний диспетчерський центр Київської області з екстреної медичної допомоги. Я вважаю, що повинна найближчим часом бути створена робоча група саме на цю тему. Я готова буду допомагати у всій цій роботі. Я готова буду залучити представників Міністерства охорони здоров'я для того, щоб вони допомагали нам вирішити цю проблему. Також я готова привести сюди, в Київську область, тих, хто виконав закон і хто зробив ту реформу. Харків, Івано-Франківськ, Львівська область, там, де воно працює і працює належним чином. І ви знаєте, одне з самих найбільш болючих питань – онкологія. Ви знаєте, що в Київській області є два онкологічні диспансери обласного, наголошую, обласного значення. Безпосередня зона відповідальності керівництва обласної ради і депутатів обласного рівня. І ці дві установи, одна з них знаходиться в місті Києві, друга знаходиться в Білій Церкві. Ви розумієте, як важко людям з усієї Київської області доїжджати в той онкозаклад, який знаходиться в місті Києві. І ви знаєте, кількість людей, яких обслуговує один і інший медичний заклад, вони майже однакові. 2,5 тисячі приїжджає все ж таки до Києва, і 2 тисячі людей одержують медичну допомогу, так звану, в онкодиспансері Білої Церкви. Туди приїжджають люди з 9 районів, тому що набагато легше доїхати 20 кілометрів до Білої Церкви, 30 кілометрів з районів, аніж їхати 80 чи 100 до Києва. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь. А тепер увага, саме головне. Я вам назву цифри з приводу фінансування цих двох майже однакових по навантаженню медичних установ. Онкологічний центр Білої Церкви одержав в минулому році 7 мільйонів 861 тисячу гривень. Онкологічний центр міста Києва обласний одержав 38 мільйонів 111 тисяч. Скажіть, будь ласка, чому в 5 разів одна медична установа одержує більше коштів за іншу, коли кількість людей обслуговується майже однаково? Цифри, які стосуються медикаментозного забезпечення, лікарських засобів, також називаю їх вам. Онкологічний центр, який в Білій Церкві, одержує 740 тисяч. Онкоцентр в місті Києві одержує 6 мільйонів 400 тисяч.
Ви знаєте, я не можу робити певних висновків, для того є правоохоронні органи, але я звертаюся з цими питаннями з приводу проведення перевірок до прокуратури, до правоохоронних органів. І також ці питання, я вважаю, що повинна розглянути медична комісія Київської області, обласної ради і антикорупційна комісія. Тому що всі ми розуміємо, що та ситуація, яка є, вона не може бути такою. Тому що ви знаєте, що сьогодні серед суспільства найбільшим закликом є на першому місці це боротьба з корупцією, а на другому місці медичне забезпечення людей. І ви знаєте, на таких саме прикладах, які я вам тільки що зазначила, і так само мені незрозумілі ще великі також видатки по гемодіалізу, коли я чітко розумію, що людей, які потребують гемодіалізу в Київській області, фізично набагато менше, ніж виділяється коштів. І так само багато інших питань. Ви знаєте, саме страшне – це дійсно корупція в медицині, тому що ми розуміємо з вами, якщо якийсь чиновник одержав певні кошти або їх відмили, то це саме стало причиною того, що померли люди, тому що це онкологія. І ви розумієте, що питання онкології і питання тривалості життя по таким самим захворюванням – це питання днів, місяців і іноді лише років. І це неприпустимо. Ми не маємо на це права. І ви знаєте, саме головне, що ми як депутати, в нас є з вами два шляхи. Або розуміти це і своєю мовчазною згодою бездіяльності таким чином це підтримувати, благословляти, тому що я розумію, що, можливо, безпосередні керівники, які це роблять кожен рік, можливо, з кимось з вами, вони є друзями, можливо, до когось мають якісь родинні зв'язки, якісь відносини. Але ми депутати. І якщо ми з вами нічого не будемо робити, а просто покривати це, нас так з вами разом, з ними, з урядом будуть ненавидіти люди. І ми не маємо на це право. Не маємо. Я хочу показати декілька фотографій, які я зробила під час поїздки саме до цього Білоцерківського онкоцентру. Я вирішила, що тепер я буду їздити по всім медичним установам Київської області і дивитись, в якому стані вони знаходяться, дивитись їх фінансування, щоб потім доповідати вам і вирішувати разом з вами, що ми будемо робити. Оце онкоцентр, який знаходиться в Білій Церкві. Я прошу наступну фотографію. Оце медичне обладнання, яке там знаходиться, на яке чомусь не знайшло взагалі коштів в обласній раді. Цьому медичному обладнанню 35 років. Це медичне обладнання старше деяких нас з вами, що є присутні в цьому залі. Я прошу наступну фотографію.
Наступне. А оце жінки. Оце ті жінки, які приїжджають з 9 районів області, чекаючи на оту медичну допомогу з онкології, з гінекології, це гінекологічне відділення. І ви знаєте, я як жінка, я була вражена, коли я зайшла туди до приміщення, і з поверху висів такий шнурок, на тому шнурку була лампочка, електрична лампочка. Вона була вставлена в жестяну банку з пепсі-коли, щоб просто було не гаряче руками лікарю її тримати. І за допомогою цієї лампочки лікар, вибачте, підсвічує під час огляду жінок. Скажіть, будь ласка, ми де знаходимось? Це Київська область? Це поряд столиця міста Києва? Чи що це взагалі відбувається? Чи ми в якомусь кам'яному віці живемо? Я прошу наступну фотографію. Подивіться на це обладнання, подивіться. Скажіть, будь ласка, над таким обладнанням можна вилікувати тих жінок, які там тільки що сиділи? Я впевнена, що ні. Так. Перше. Розглянути ці всі питання на двох комісіях. Я вважаю, що це безпосередня зона відповідальності обласних депутатів. І я вас просто інформую про те, що відбувається, щоб ви про це знали. Я, як народний депутат, відповідно до закону України, роблю звернення до Генеральної прокуратури, до правоохоронних органів для того, щоб розібратись, чому саме такі видатки відбуваються по питанням онкології за кошти обласного бюджету. І потім ми з вами разом будемо вирішувати питання, що робити з цим далі. Але те, що робити потрібно щось, ну я думаю, що нікого тут присутніх немає іншого розуміння, як дійсно щось потрібно змінювати. Я хочу наголосити на тому, що я, як керівник обласної організації політичної партії «Самопоміч», я безпосередньо буду постійно займатися всіми медичними питаннями, які стосуються Київської області. Я третій тиждень їжджу до міст Київської області і проводжу сумісні зустрічі з мерами міст, беру з собою заступника міністра охорони здоров'я. Зі мною також їздять депутати обласної ради, медичної комісії, бюджетної комісії. І ми проводимо наради разом з головними лікарями медичних закладів і обговорюємо ті проблеми, які є в кожній лікарні. Також ми розглядаємо ті скарги, які постійно надходять від пацієнтів. І ви ж розумієте, що кількість тих скарг, вона постійно збільшується по певним питанням. І ми не можемо на це не реагувати.
Я дякую всім присутнім за те, що в мене була можливість до вас. Я дякую всім присутнім. Я хочу, дозвольте мені завершити мій виступ. Я хочу ще раз наголосити на тому, що я готова допомагати в роботі обласної ради. Я готова допомагати всім нам з вами для того, щоб змінити ситуацію, яка стосується безпосередньо медичного забезпечення, тому що в Верховній Раді України я працюю заступником голови комітету з питань охорони здоров'я. І дуже розраховую, що разом ми з вами зможемо створити все можливе для того, щоб все ж таки майже 2 мільйони населення Київської області відчули зміни в медицині. Дякую за увагу і готова відповісти на всі ваші запитання.
Шановні колеги, шановний доповідач, дуже прошу вас на запитання-відповіді до однієї хвилини. Станіслав Михайлович, прошу.
Доброго дня, пані Ірина. Дуже приємно, що ви підтримуєте Київську область, зацікавились зараз, саме зараз, будучи вже депутатом такий великий термін, звернули увагу на нашу область. Дуже дякую вам за те, що звернули саме на проблеми здоров'я в нашій області, тому що рівень життя дійсно говорить про те, що люди вимирають. Ми говорили це на тій сесії, на минулій сесії. Але розчарований, що зацікавленість телебаченням сьогодні саме не нашою роботою, а вашим виступом. На жаль, це так. Ніколи було їм заїхати, поцікавитися нашою роботою. А я думаю, чому це зараз вони всі з'їхалися. Бачу, ваш виступ зацікавив їх. Я вбачаю в вашому виступі, повірте, не цікаво. От реально, скажу чесно, не цікаво і не вірю. Тому що реально це передвиборча якась агітація, незрозуміло навіщо вона, ну, вибачаюся, але це моя точка зору. Ви приваблива жінка, вибачте, Анна Віталіївна. Скажу саме так, але при Анні Віталіївні я не можу це говорити, вона в нас найкраща, не хочу нічого, але...
Шановні колеги, я розумію, що ми тут жартуємо, нам тут тепло, весело, але є люди, які дійсно зараз в цей час, поки ми тут жарти з вами жартуємо, знаходяться от в таких лікарнях, про які Ірина зараз нам доповіла. Я думаю, що треба з повагою до цього відноситись і все ж таки до регламенту і слідкувати за часом. Я дякую за вашу доповідь.
Яке запитання, скажіть, будь ласка?
Запитання сформулюйте, будь ласка, зараз.
Вибачте, скажіть мені, будь ласка, чому вас не було, ми говорили сьогодні за профтехучилища, і ви не ініціювали це питання раніше, не підтримуючи нас, а зараз сказали, що ви дійсно прекрасно зробили, депутати. І друге запитання, як ви голосували за цей закон і ваша фракція? Дякую.
Я вам дякую за запитання. Дійсно, ми дуже підтримали цей законопроект і ми робили все можливе. Фракція «Самопоміч» вся голосувала за цей законопроект і наголошувала на тому, щоб його прийняти якомога швидше, тому що його було бажання поставити на іншу дату, поставити пізніше. І ми зробили все можливе для того, щоб зараз дійсно це стало законом України.
І
Це те, що якщо ви запитуєте мене, чи підтримувала я бюджет на минулий рік, в якому було закладено це, ні.
Шановні колеги.
Вся фракція «Самопоміч» була категорично проти, тому що ми бачили всі ті питання, які сьогодні отак ми вирішуємо по одному. Ми не голосували, я особисто не голосувала за бюджет наступного року.
Дякую. Дякую. Ігор Михайлович, прошу, до хвилини.
У мене не запитання, у мене пропозиція. Ми з пані Іриною не є з однієї партії, і в даному випадку я хочу сказати, що, на жаль, це не є передвиборча агітація. Це є правда. Те, що робиться в онкодиспансері в Білій Церкві, те, що робиться в інших наших лікарнях, на жаль, це є правда, а не передвиборча агітація. У мене пропозиція. Переглянувши і почувши ще раз ці факти вже з уст народного депутата, я переконаний в тому, що ми сьогодні маємо не просити, а вимагати від обласної державної адміністрації провести відповідні кадрові зміни в департаменті охорони здоров'я. Дякую.
Анатолій Степанович, прошу.
Дуже, дуже дякую, пані Ірино. У мене до вас прохання і пропозиція, а потім буде ще одне запитання, щоб я зрозумів сутність нашої зустрічі до кінця. Перше, <clears throat> виходячи з того, що ви дійсно вболіваєте за медицину,